Ми раді вас вітати в аудиторії як очно. У нас тут є присутні люди, так і е, онлайн велика кількість. На нашому першому курсі, який стартував, називається «Розмовляйте, пиши українською грамотно». Цей курс і цей проект стартував за підтримки програми Посольства С Ш А в Україні, завдячуючи нашим Володимиру Павловичу Калушці, який був адміністратором коледжу, їздив до Санта-Фе, Флорида, і е, співпрацю ми відтоді маємо, могли б, мали можливість подати заявку на отримання цього гранту. Е, я думаю, що вам буде цікаво. Курс буде відбуватися протягом місяця. В кінці місяця ви отримаєте всі сертифікат про е, рівень ваших знання мови, які ви отримали протягом цього місяця. Заняття будуть два рази в тиждень, це вівторок і четвер. Ваш викладач Тетяна Василівна Бойчук. Тетяна Василівна, ви б підійшли на хвилинку, щоб ваша онлайн-аудиторія побачила. Е, привіталися до, до людей, так? Тому що велика кількість аудиторії є на, на онлайні.
Добрий день усім.
Я думаю, що курс буде відбуватися в такій змішаній формі. І слово хочу надати нашому керівникові проекту. Як я вже наголосила, без його заслуги не було би реалізації фактично цього гранту, тому що тільки завдяки його підтримці ми змогли подати. Будь ласка, Володимир Павлович.
Дякую. Добрий день. Слава Україні! Радий вас тут бачити. Ну, як я причетний до цього проекту? Ну, причетний тим варіантом, що Посольство С Ш А оголошує кожен рік гранти випускників програми адміністрування комунальних коледжів в Штатах. І я один із випуск... один з тих випускників, і тоді тільки на такій підставі я, ми могли б, тут у нас частинка добра є такий фонд громадський, і технічний коледж, або зараз Тернопільський фаховий коледж, ми могли б об'єднатися і сформувати якраз оцей проект. Ну і дуже ми здивовані були, але, напевно, праця завжди, завжди є результативна, що ми буквально недавно були виграли проект «Будуй країну, будуй кар'єру в Україні», який ще зараз продовжується. І подали одна це, що вже десь ймовірність була невелика, бо один проект ще не закінчився, а другий вже розпочинається. Але, напевно, вдало підібрали і, і тематику, і вдало підібрали сутність, і тому десь якраз от робота з вами з переміщеними, з переселеннями, напевно, зараз дуже-дуже актуальна. І ну, десь в двох словах ще би хотів сказати, що в нас є навчальний заклад з Маріуполя, Маріупольський електромеханічний коледж. У нас адміністрація розміщується, бухгалтерія розміщується, навіть є студенти. Ну і практикуємо студентів, які зараз навчаються в онлайн, приїжджати на практичні сесії, тобто лабораторні і практичні будуть приїжджати сюди. А ця тематика, ну так як в нас на, на сьогоднішній день у нас більше двохсот переселенців, то хотілося б оцю тему якраз щодо вивчення української мови, думаю, воно навіть нам, западнякам, також не, не помішає, а вам тим паче, щоб її трошки вдосконалювати, бо українська мова дуже багата, вона настільки різноманітна, що, мабуть, вартує, вартує і ще, вартує, вартує і ще раз вартує цьому приділити увагу. Радий, що ми тут співпрацюємо. В майбутньому будемо ще розширювати цю співпрацю. Ну і на завершення хочу передати привітання від начальника управління освіти нашої Тернопільської міської адміністрації, від Ольги Зиновійної Похиляк. Вона повинна була бути присутня, але десь не змогла, тому однозначно в майбутньому вона прийме участь і з нами буде. Ну і велике-велике спасибі все-таки і колегам Посольства Сполучених Штатів Америки, і виконавцям, і нашим кураторам Вірі з філії Посольства Сполучених Штатів Америки в Бухаресті, з якими ми повністю, повністю контактуємо і десь погоджуємо. Ну і щоб все, що здійснилося, здійснилося в добрій, хорошій формі і був результат. Результат як і вивчення української мови, так і в нас інші є, там і реабілітація, є і е, професійна перепідготовка, там і зварювальники у нас будуть цей, і навіть є в нас бізнес, ай ті-бізнес також будуть такі. Так що ви до нас починаємо з української мови, а потім будемо весь час, весь час, от цей проект проходить цілий рік, то він буде розширятися, розширятися і буде неоднократно, буде, думаю, що вас зацікавить і інші теми. Дякую за увагу. Якщо є питання до мене, то радий вам відповісти. Якщо ні, то ми десь хотів би передати слово, мабуть, Оксана Зиновіївна ще десь не представила. Оксана Зиновіївна, вона у нас голова фонду «Частинка добра», який базується як громадська організація разом з викладачами коледжу. Ну, як правило, оформляються всі проекти через нашу громадську організацію. Бо е, Уряди, уряд Сполучених Штатів Америки, як правило, не практикує працювати з державними установами. Тому десь є от така взаєморозуміння, навчальний заклад, хоч державної власності, громадська організація, ми, ми віддаємо в оренду приміщення, це все технічного коледжу, як, як ми стаємо як партнери. А громадська організація вже повністю, ну, там, розробляє проекти і подає їх на представлення в ті чи інші організації. У нас і з Сполученими Штатами Америки, і Erasmus ми працюємо, то така, якщо десь, десь хтось в тому, як то кажуть, працює, то при нагоді варто обмінятися досвідом. Все, дякую. Тетяна, ви як нас куратор тої теми, курсу, все вам. Якщо є питання, то радий відповісти. Якщо вони десь виникнуть, то можете чи залишати, чи я тут кожен день буду на ваших, ну, на парах зайду, будуть виникати будь-які питання по проживанню, по, по українській, ну, по всьому, по курсах завжди раді будемо допомогти.
Можете привітатися, вас бачать студенти з е, онлайну.
Не тільки студенти, а всі, хто зайшов, це по цьому.
Так, ну, це ж студенти наші на онлайні. Так само, як студенти тут, чи, скажімо, учні курсу, так, так само і це на онлайні.